Доброго дня всім, друзі, колеги. Сьогодні в нас двадцять третє серпня. Вітаємо всіх українців з Днем прапора. Бажаємо швидкої перемоги над рашистами і мирного неба всім над головою. Приїхали ми на нашу кукурузку Піонер П дев'яносто сімдесят чотири і хотів би показати таку одну цікаву особливість цього гібриду. Качан, виходить, відкривається, ну, тобто шелуха роз, розкривається і качан починає активно сохнути. Якщо ми можемо подивитися, то багато таких е, качанів, які ось верхівка в них починає відкриватися. Є дужче, є менше, ось уже дивіться, він практично повністю вже е, відкритий качан. Ось тут починає, бачите, відкриватися. Тобто я вважаю, що це великий плюс даного гібрида, е, то що він буде більш активніше скидати вологу. Бачите, ну, багатенько, багатенько таких уже, що повідкривалися. Так, пройдемо далі, глянемо. Ось, бачите, починає шелуха сохнуть і виходить, її, ну, зсихається вона і качан е, видно, тобто з такою погодою вітерець, я думаю, він набагато активніше буде скидати влагу. Напомню, волога, чи кажу волога, ФАО в цього гібрида е, триста тридцять. В принципі, не маленьке ФАО. Ну, я думаю, должен би він би влагу скинути нормально. Далі, звісно, подивимося, як воно буде. Ну, бачите, от навіть такі стоячі качани, але вони вже практично половина качана, більша навіть, відкрита. Так що я рахую, що це великий плюс. Ну, совка, звісно, в цьому году <clears throat> дуже сильно попрацювала. Я думаю, нормально вона тут урону нанесла. Не тільки на цьому гібриду, на, на всіх гібридах, які в нас посіяні в цьому році, кругом є совка. Дивіться, практично пів качана з'їла.
Ну, звичайно, це повпливає на кінцеву урожайність. Ну, дай Бог, якби він висох, бо тут ще в нас є другі шкідники. Чим довше вона тут стоятиме в полі, тим більше буде, будуть люди виламувати. Ну, я ж кажу, бачите, прикольна особливість цього гібриду, що відкривається початок. Ну, піонер, я вам скажу, сіяв уже не його не один рік і не тільки цей гібрид, то, звісно, по вологовіддачі мало хто з ним зрівняється. Я не говорю взагалі про вітчизняні гібриди. По урожайності вони досить непогані і конкурентні, але ж по вологовіддачі, звісно, дуже слабо. Ж кажу, а цей гібрид ми сіяли і в тому році. Е, ну, той рік, хто пам'ятає, він був такий. Насчет вологовіддачі мало, мало хто взагалі скинув вологовіддачу, і цей гібрид ми, соответственно, собирали е, з вологою е, десь в районі сімнадцяти відсотків. Ну, е, цьому, цьому році я впевнений, що буде волога набагато менше. Урожай я теж думаю, що буде менший. Ну, хай буде лучше менший урожай, ну, з базовою вологою. Хоча я ж кажу, качани тут довольно таки непогані. Так що така, друзі, особливість даного гібриду P дев'яносто сімдесят чотири. Така його цікава особливість. Дякую всім за увагу. Кому цікаво, покажу в уборочку обов'язково цього гібриду, що він у нас насипав, з якою вологою. Так що всім добра, ще раз зі святом усіх. До побачення.